Різдвяна ярмарка Братислави, або як її називають словацькою Vianočné trhy, має багату історію словацької культури. Традиція сягає середньовіччя, коли місцеві ремісники та фермери збирались на міських площах, щоб продавати свої товари і готуватися до Різдва. Ці ринки були не лише місцем торгівлі, а й важливим центром соціальної взаємодії, об'єднуючи спільноту для святкування. З часом словацькі різдвяні ярмарки перетворились на жваві фестивалі, які з гордістю демонструють культурну спадщину країни. А що вони пропонують сьогодні, ми зараз побачимо разом.
Друзі, всім привіт! Як ви зрозуміли, я зараз знаходжусь на різдвяній ярмарці в Братиславі. Взагалі, різдвяні ярмарки стартували вже по всій Європі, мабуть, починаючи від 16 листопада. По-моєму, саме перша ярмарка вже є відкрита в Відні. Ну і в Братиславі ця ярмарка відкрилася 22 листопада. Що тут є цікавого, ми зараз з вами підемо глянемо. Я вам все покажу, як виглядає ця така атмосфера всього Різдва, яка є в Братиславі. І ще який нюанс, що вам потрібно знати, що ця ярмарка тут буде тривати до 6 січня. Тобто завжди вона була завершувалася, от якраз було Різдво католицьке, і всі ярмарки закривалися. Але в цього року вона буде надзвичайно довго, вона буде до 6 січня. Ну і давайте розпочнемо з того, що я вам покажу головну ялинку, яка є в Братиславі. Тобто почнемо з головної ялинки і підемо по всіх потім ось цих таких ларьочках, де продаються всякі вироби, де продаються всяка цікава їжа, і обов'язково з вами ще щось попробуємо. А зараз перейдемо до центральної ялинки, яка є позаду мене, я вам хочу її показати. Ось так виглядає центральна ялинка в Братиславі. Вона є якраз на цій самій площі, на цій ратуші, де ми з вами були ще рік тому назад. Я думаю, що наверх, в принципі, там теж є люди. Можна буде піднятися з вами наверх, щоб потім піти подивитися зверху оці всі ларьочки. Взагалі, що я ще би хотів сказати? Мабуть, я, так як і всі люди, які тут є навколо, вони всі вже заскучилися за оцією атмосферою Різдва. І досить приємно і цікаво бачити велику кількість людей, різних подорожуючих, які приїжджають, сімей, які виходять сюди. Вони всі збираються, на вулиці досить прохолодно, але вони всі приходять і випивають теплого пуншу, вони всі спілкуються, вони пробують різну їжу. І, мабуть, в цьому є весь кайф, що може передати вам ось такі от різдвяні ярмарки. Взагалі, ця ярмарка в Братиславі облаштована таким чином, що ці всі ларьочки з їжею, зі всім, що ви можете придбати Вони всі так довкола цієї площі, а всередині цієї ярмарки є ось такі місця, зараз вам покажу, де люди просто можуть зупинитися, щоб перекусити. Якось, як я казав, я зараз в центрі, тут в основному всі люди зібралися, вони тут якраз їдять, зустрічаються всі, випивають вино. От. А от вже в тій стороні, от там далі, і так само по другу сторону от можемо пройтися, є всяка їжа. Так, тут можна замовити щось, теж перекусити. Ось такі от, так розумію, лангоші. Слухайте, це реально виглядає дуже смачно. Я думаю, що ми зараз теж щось придбаємо, обов'язково спробуємо декілька всякого різного, того що ці запахи, вони реально, <laughs> навіть якщо ти не голодний, ти реально будеш хотіти щось спробувати тут.
І справді, лише подивіться, як це виглядає. Тут хочеться скуштувати буквально все. А ці аромати, їх, на жаль, не передати через екран, але вони точно змусять вас захотіти щось придбати і спробувати.
Ну, друзі, я так, як і всі, не втримався і теж пішов купити теплого пуншу. Так, щоб ви розуміли, я думаю, що це, мабуть, буде вже всіх так європейських отаких крісмас-маркетах, так, що ви будете купляти сам цей пунш або там якийсь глінтвейн теплий, і вам буде потрібно заплатити також якби аванс за оцей пластиковий стаканчик. Це пов'язано з тим, щоб було менше сміття, щоб люди їх повертали, щоб пластик не розкидувався. Тобто конкретно сам пунш коштував неалкогольний, по-моєму, 3 євро, алкогольний 4. І ви ще також платите 2 євро в Братиславі за цей стаканчик, але ви його потім повертаєте, вам ці гроші повертають. До речі, цікаво, що крім того, що ви отримаєте сам пунш, вам можуть туди додати будь-які там різні фрукти. В даному випадку я там маю таке яблучко. Це саме те, що потрібно от в такий прохолодний час і для відчуття атмосфери ось такого, яка вона є. Я все-таки вирішив зупинитися на традиційній словацькій кухні, яка тут є. Вона називається циганська. Це такий собі бургер, в якому є можливість вибрати як і курячий, так і куряче м'ясо, так само, як і свинину. Але в даному випадку я перший раз пробую цю річ, яка називається делюкс, і тут ще мені додали, в принципі, ось такий грильований ощіпок, це ще такий сир сюди додали, і вартість такого бургера в, не знаю, чи як його видно, я вам покажу, в даному місці була аж 11 євро. Але знову ж таки, це все Мабуть, оправдано цією атмосферою, яка тут є, це оправдано те, що тут цей колорит, який тут є, люди, цей настрій. Тобто, за це ми, мабуть, платимо, і за це ми любимо різдвяні ярмарки. І досить прикольно з'їсти щось тепле і випити щось тепле в от таку прохолодну погоду. Не знаю, чи я це озвучив на рахунок стаканчику з-під пуншу, ще така інформація. Тобто ми його повернути можемо в будь-якому, по ідеї, цьому ларьочку, і нам би мали повернути гроші. Зараз це, в принципі, зробити. Я зараз пропоную піти глянути на цю площу основну, там, де є оця різдвяна ярмарка, зверху. В принципі, ми вже були на цьому верху цього ратуші, але я би ще раз піднявся, тому що думаю, що це буде трошки інше відчуття. Ось я вже піднявся наверх цієї ратуші, називається вона Стара Радниця. Вартість квитка коштувала 4 євро сюди підйом, але знаєте, я вперше піднімаюся на такі речі, щоб бачити ось таку різдвяну ярмарку зверху, і реально це якесь інше відчуття, інше враження. Воно досить захопливе. До речі, це абсолютно недорого. Ви знаєте, я, мабуть, не перестану повторювати то, що будь-які оглядові майданчики, вони завжди в мене, ну, так якби в топі для відвідування різних місць. В принципі, я вже був на цій вежі, я вже був, ну, на моєму каналі ви бачили, мабуть, відео є про Братиславу, я тут був, але це є зовсім інший вигляд, от коли є все в вогнях, коли є ось така різдвяна атмосфера. І це знову ж таки залишиться в пам'яті, це залишиться, ну, воно, я не знаю, типу, для мене це круто колекціонувати ось такі моменти. Ну і ще, мабуть, давайте я вам дам таку одну життєво необхідну інформацію. Якщо ви на різдвяній ярмарці в Братиславі, досить холодно, ви випили пунш, само собою вам буде потрібно, мабуть, сходити в туалет. І на території от цього комплексу, де можна піднятися на цю вежу, можна сходити в туалет. Причому, мені здається, це цілком безкоштовно. Я ходив це зовсім в іншу сторону, там квитки би вас не мали перевіряти. Ну і ще, що цікаво, мене здивувало, це то, от я вийшов зараз з цієї вежі, повернув від неї направо. Позаду мене основна ця площа, яку ви тільки що бачили. І що мене здивувало, там, наприклад, була велика кількість людей, не було де стати, поїсти, ти постійно собі намагався знайти місце. А тут є ще одна площа, яка є, ну, вона є досить менша, але тут є набагато більше місця, і тут є така палатка, де ти можеш якби в такій закритій палатці поїсти. Я вам зараз ось покажу. Ось тут можна щось придбати, перекусити, а ось тут всередині, ось я бачу люди за такою палаточкою, от І, в принципі, сідають то, щоб перекусити те, що вони купили. Ну, давайте глянемо, що тут продається, просто щоб ми бачили. Так, тут у нас, типу, італійські пасти.
Vedere?
Ось такі, чао.
Ciao, amico mio, ehi, vieni qua, italianissimi.
Це дуже приємно, коли люди.
Chi sei tu? How are you?
Ah, thanks, I'm fine. I'm just making a video for my YouTube channel, so about, because in that place it's like, well, total mess, a lot of people, but here you have a beautiful place with not a lot of people and you can sit inside.
Yeah, yeah. It's the best place. But it's best place because we are Italian.
Yeah. <laughs> Thank you, sir.
<laughs> If you want pasta or pizza, you are welcome.
But not now, but thanks.
Yeah.
Ну, ось ви бачили, який ось цікавий, приємний дядько італійський розказував нам щось по-італійськи. Якщо ви хочете кращу пасту, то можете сюди приходити. Я не знаю, чи дійсно вона добра, того що там не пробував, але місце тут й реально непогане. Будете знати. Друзі, ось таким вийшло відео з різдвяної ярмарки в Братиславі. Нехай воно було досить коротким, але я надіюся, що я вам зміг передати ось цей вже дух Різдва. І якщо вам сподобалося це відео, не забудьте підписатись на канал, поставити лайк, підтримати мій контент. А ми, як завжди, з вами зустрінемось в наступному місці. Всім пока!